Як долати страхи, які нам заважають? Чи знайома вам ситуація, коли ви плануєте робити щось важливе? Шукати роботу, вчити мову, почати власну справу, але відчуваєте невпевненість: я не потягну, я не впораюсь, я не знаю, з чого почати. Сьогодні ми поговоримо про те, як долати невпевненість і навчитись мислити продуктивно. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Спершу пропоную визначитись: страх – наш друг чи ворог? Страх – частина нашої природи. Еволюційно він мотивує нас діяти в часи небезпеки. А коли загрози немає? Багато людей вірить, що страх – це сигнал зупинитись. Як от думка «я не впораюсь», що коли страшно, значить небезпечно. Але ми занадто часто ототожнюємо дискомфорт із загрозою, а уникнення страху з безпекою. Уявіть п'ятирічну дитину, яка боїться йти до садочка. Вона тримається за мамину руку і шепоче «Не залишай мене». Мама, яка не хоче засмучувати дитину, залишає її вдома. Але що відбувається насправді? Дитина не вчиться, що може впоратись із складними емоціями. Її мозок закріплює страх дорівнює небезпека, небезпека дорівнює втеча. Саме так формується мислення уникнення. Тепер перенесімо на доросле життя. Ви боїтеся виступати на публіці, бо колись вас висміяли. Ви відмовляєтесь від нової посади, бо боїтесь не впоратись. Це внутрішній бар'єр, сформований роками уникнення. Пригадаємо спортсменів, як вони витримують напругу, бо мають показувати результат. Запевняю, вони не народжуються з здатністю перемагати чи не є більш стресостійкими. Ці якості вони тренують. Вони тренують свій спосіб мислення. Як тренувати мислення, яке зробить нас психологічно витривалими? Крок 1. Визначити свій страх без осуду. Я боюся провалитись. Визнати страх не поразка. Це правда. Правда – це місце, з якого починається наша трансформація. Коли вам страшно, зупиніться, зверніть увагу на тіло, назвіть свої почуття. Скажіть собі, це страх, але він не керує мною. Я можу бути тут із ним. Крок 2. Ми маємо змінити ставлення до стресу. Стрес, зрештою, це енергія, яку можна направляти на користь, а не уникати. Уявіть, ви прокидаєтесь вранці, плануєте день, визначаєте головне, на що витрачати сили. Так само зі стресом. Здоровий стрес акумулює наші сили фізичні і розумові для вирішення повсякденних задач. Користуємось цим. Крок третій. Вчимось витримувати дискомфорт від нових справ.
Нові активності наш мозок трактує як загрозу сталому досвіду. Важливо не силувати себе, а тренуватись, як ви вчите своїх дітей, рухатись маленькими кроками, вчити англійську по 10 хвилин на день або поступово на 2-3 хвилини скорочувати час у соціальних мережах, заповнювати цей час іншими справами. Чи переживали ви схожий досвід? Як ви впоралися? Діліться своїми коментарями під цим відео. Крок четвертий. Фокусуємось. Досвідчені спортсмени тренуються бути в моменті. Це дає можливість вкладати свої зусилля у справу, яку ви робите тут і зараз. Під час вивчення мови відкласти свій гаджет подалі, не відволікатись, відключити звук месенджерів на комп'ютері. Створіть простір, де ви повністю концентруєтесь на своїй задачі. Крок 5. Уникайте критики. Сильне мислення – це не про тиск, а про врівноважений внутрішній голос, який підтримує нас у складні моменти. І головне, давайте собі час на відновлення. Якщо нова справа – це стрес, то після навантаження важливо відновитись, відпочинок, ритуали турботи про себе. Саме так формується ментальна витривалість, яка протидіє вигоранню. Одна клієнтка, жінка 25 років, яка боялась публічності і уникала викладати професійні пости в соціальних мережах, після кожної публікації обирала відновлювальні практики, прогулянку на природі, сповільнене дихання. Тренуючи мозок щоденно, ми можемо звільнитись від самосаботажу, звикнути до страху. Він не зупиняє нас від важливих справ. Тримаємо фокус попри стрес та відновлюємось після навантажень. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!